Вітаю вас на каналі TheDrotUA, мене звати Катерина, і сьогодні у нас на огляді нова гра від видавництва Вудкет. У нас є котики, у нас є жахастики, і все це разом котожахастики. Гра, у якій нам необхідно врятувати котячий фестиваль фільмів жахів. Всі плівки переплутались, і нам необхідно виконати завдання працівників кінотеатру, щоб врятувати фестиваль, і він відбувся. Тож до справи. На початку гри кожен з гравців отримує ось такі три жетончики з одним з котячих персонажів. Після цього необхідно обрати три завдання на цю партію. Якщо ви граєте удвох, то візьміть собі картки з двома лапками у нижньому правому куточку. Якщо ви граєте втрьох або в чотирьох, є так само завдання, на яких намальовані три лапки. Які завдання є у грі? Наприклад, ось таке завдання, коли нам треба зібрати два набори по три однакових картки. Три котики такого одного типу і три котики іншого типу. Ось таке завдання. Необхідно зібрати 4 набори по два однакових котика у кожному. І ось таке завдання – це 7 різних котів. Роздаємо кожному гравцю по 3 карти. Також необхідно викласти 4 карти горілиць. Це буде добірка фільмів. Додатково кладемо 2 карти у скид, колоду поруч і можемо починати грати. Для того, щоб перемогти у грі, вам необхідно виконати 3 завдання і зробити це раніше за ваших суперників. Як виглядає хід гравця? Необхідно зробити 2 дії. Перша дія – це добрати картку з колоди. Друга дія – це розіграти картку, і зробити це можна двома способами. Перший спосіб – це обміняти картку з руки на картку з добірки фільмів. Як це зробити? У верхньому лівому куточку карти намальована та картка, на яку ми можемо зробити обмін. Наприклад, як в цій ситуації, ось цю картку я можу поміняти на ось цю. Цю викладаю, цю забираю. Є картки, на яких намальований знак питаннячка. Це означає, що цю картку ви можете обміняти на будь-яку. Інший варіант, як можна розіграти картку, це виконати властивість цієї картки. Усього у грі 4 властивості. Давайте розглянемо кожну з них. Коли ви розігруєте картку плюс 1, це ви просто добираєте картку зверху колоди. Якщо ви розігруєте ось таку фіолетову, то ви повністю прибираєте всі картки з добірки фільмів, залишаєте цю і поновлюєте ряд до 4 карток. Ось така властивість дозволяє вам покоперсатися у скиді і забрати собі будь-яку картку. І остання властивість – це взяти одну карту з руки та покласти її у скид. Ви можете подумати, нащо нам кидати карти в скид, ми ж тут збираємо набори, намагаємось виконати завдання, але для чого нам потрібна ця властивість, я розповім вам трошки пізніше. Додатково в колоді у нас є одна унікальна картка. Це картка з кошенятами-близнючками.
Завдяки ній можна і здійснити обмін на будь-яку картку, і також додатково виконати властивість. Виконати завдання ви маєте тільки наприкінці свого ходу. І при цьому, коли ви викладаєте ті набори карток, які ви назбирали, у вас не має залишитися на руці жодної карти. Ось, власне, для чого і потрібна властивість з тим, щоб скидати зайві картки, щоб наприкінці ходу у вас не було жодної зайвої картки. Після виконання завдання гравець викладає свій жетончик на цю картку завдання, і всі картки збираються, знову затасовуються, і все починається спочатку. Для того, щоб перемогти у грі, необхідно виконати всі три завдання. Особисто мені таке оформлення дуже сподобалось, прям в саме серденько. По-перше, котики. Люблю котиків, обожнюю. По-друге, фільми жахів. Я не те, щоб фанат жахастиків, але ось це поєднання чогось милого і чогось жахливого, на мій смак виконано дуже так от з такою любов'ю, трошки з гумором. Ілюстраторка, яка це все малювала, виконала свою роботу просто на 5 балів. Мені не вистачило у правилах якоїсь маленької інформації про цих персонажів, адже, чесно кажучи, я впізнала не всіх. Але, мабуть, цього не зробили або через права на використання персонажів, назв фільмів і так далі, або ще як варіант, якщо розписувати цих персонажів і які жахливі справи вони робили, то тоді, мабуть, віковий ценз буде не 8+, як зараз, а може і всі 16. Тому зрозуміло, чого цього нема, але, в принципі, це теж прикольно посидіти з вашими колегами, друзями і позгадувати, а хто це, а це хто. Тож гра сприяє не тільки приємному проведенню часу за самим ігровим процесом, а ще й провокує вас на те, щоб побалакати про щось інше, згадати кіно.
Згадати, які жахастики ви дивились в дитинстві.
Тут у нас і Фредді Крюгер, і Пеннівайз, і так далі, і так далі. І скажіть, чи пізнали ви всіх персонажів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого впізнали ви, і, можливо, в когось вийде вибити бінго і згадати усіх 8 персонажів. Буде цікаво дізнатися. Класно, що на картках досить зрозуміла інфографіка, і вам вистачить буквально першого раунду, щоб трошки роздуплитись, що є що, і далі вже не треба підглядати в правила, все зрозуміло. Єдине, до чого, є така претензія, не дуже зручно, коли ви тримаєте картки на руках, ви бачите тільки ось цей верхній куточок, бачите, на яку карту ви можете поміняти і яка властивість. А от самої картки ви не бачите. Тому доводиться так гортати, передивлятись, а що я там назбирав, а хто мені ще лишився, це не дуже зручно. Можливо, можна було б зробити або якісь символи для кожного котика окремі, Або може зробити якусь кольоровий такий обідок для карти. Ну, так, може це б виглядало не дуже стильно, але все ж таки було зручніше. Тому, шановне видавництво Invaders, or як вас, I'm sorry, я знаю, що ви дивитесь всі наші огляди, тому якщо вам сподобалась така ідея, будь ласка, користуйтесь для ваших майбутніх тиражів. У англо-іспанському виданні цієї гри зроблені ось такі котячі голови, різнокольорові для різних гравців, виконані з дерева. Так, тактильно це приємно, але особисто мені більше сподобалось, як у нашій українській локалізації є ось ці жетончики, бо вони ще додають нам ще 4 кото-персонажа, які теж такі милі, такі гарненькі. Тому тематично, як це зроблено у нас, мені подобається більше, ніж просто якась скривлена котяча голова. Окремо я дуже хочу похвалити наших локалізаторів за назву. Адже в оригіналі гра називається Cat Horror Festival. Ну, тобто котячий фестиваль фільмів жахів, ой, як довго, не цікаво. А тут котожахастики. Ну, котожахастики, це ж просто геніально! Коротко і ясно. Тепер до моїх вражень. Особисто мені ця гра дуже сподобалась. Вона невеличка, карткова гра, цікава, швидко пояснити правило, швидко зрозуміти ці правила. А от наскільки швидко її зіграти, ось тут вже є про що поговорити. Адже гра відчувається, ну, ніби затягнутою для невеличкої карткової гри. На початку, коли ми грали, так, я розумію, що ми, може, грали трошки довго, поки намагались зрозуміти, що як нам робити і що як тут працює, це зрозуміло. Потім ми начебто прискорились, але все одно першу партію ми не дограли, другу партію ми також не дограли. І далі вже склалося таке відчуття, коли сидиш, граєш десь 3-4 раунди, що класно, мені подобається процес, але я ніби вже награлася. Ну, тобто мені досить. І тут ми вирішили захоумрулити, ну, тобто придумати правила для власного вжитку, що ми граємо до досягнення не всіх трьох цілей, а тільки двох. Бо це реально скорочує партію і набагато краще, коли у тебе після гри залишається приємний такий післясмак, і тобі хочеться навпаки зіграти ще, чи одразу, чи на наступний день, ніж коли ти сидиш і дограєш партію вже вичікуючи, коли це все скінчиться. І це дуже змазує враження від гри. Адже насправді, ну, мені процес сподобався. Це гра на збір сетів, тобто ви сидите, збираєте оці свої наборчики, тут такі класні коти, ну, оформлення однозначно додає балів, додає емоцій.
І все це класно, але задовго. А ще може скластися ситуація, коли ви вже майже назбирали той набір, який хотіли, а потрібний вам кіт, оцей останній, він не приходить і не приходить, його немає і нема. І ви просто сидите, чекаєте, перегрібаєте ті картки, а картки прибувають, і треба їх скидати. І це може бути, теж такий доволі затягнутий процес. Для двох гравців тут є 7 варіантів цілей, але для трьох та чотирьох гравців їх лише 3. Тобто питання тут до регравальності. Мені ця гра більше сподобалась на двох, адже і більше різноманіття цілей, і якось швидше партія відбувається, і легше можна вхопити того кота, який тобі потрібен. Я для себе в цій грі бачу лише ось цей один мінус через її затягненість. Але для себе ми цю проблему вирішили. Якщо ви також не боїтеся ламати правила і робити трошечки по-своєму, то, будь ласка, спробуйте, особливо, якщо ви любите цю механіку на збір сетів. І особливо, якщо ви любите котиків і жахастики. Дві партії підряд у мене був один і той самий фейл, коли замість того, щоб збирати набір з 5 однакових котів, я збирала 5 різних. І я в кінці раунду така щаслива, викладаю свої картки, вау, яка я молодець, так швидко впоралась. Ну, мої з мене поржали, молодець, але зробила не те. Ну що ж, буває. На наступну партію я знову збираю 5 різних і така задоволена, адже просто в мене в пам'яті залишилось, що при грі на трьох є така ціль, де треба 7 різних. Ну і я собі знов збираю різних котів, знову щаслива і задоволена, і знову роблю не те. А ви кажете, тераформування Марсу, Брас, та куди там? Я тут з котами не можу розібратись. Тому я поки що залишусь у секторі карткових, філерів, сімейних, паті. Я вважаю, це моє. Ну і як завжди, наприкінці відео дві рекомендації на чимось схожі ігри. Якщо вам хочеться ще гру про котів і теж на збір сетів, то придивіться до гри «Котяча Риберня». Гра з незвичними компонентами у вигляді котячих лапок-шкарпеток, якими ви будете полювати на рибку, збирати цю рибку у набори і отримувати за них переможні очки. Вам все ще мало котів? Окей, тримайте ще. Кіт у коробці. Карткова азартна гра на взятки, у якій у карток нема мастей. Ви будете самі призначати цю масть у момент розігрування картки. А також у цій грі ви будете робити ставки на ту кількість взяток, яку ви плануєте взяти. Дуже цікава та незвична гра. Посилання на огляди цих двох ігор ви знайдете у описі. Я ж вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобаєчку цьому відео, підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. І, будь ласка, не бійтеся котожахастиків і не бійтеся складних правил, і грайте у настільні ігри. До зустрічі!